Подивіться, люди, скільки от картонковий майдан з парасольками. Картонки, картонки, парасольки, картонки і парасольки. Вони думали, що ми не вийдемо. Український народ не лякає ні дощ, ані будь-які перепони для того, щоб вийти і висловитись. Тут і прапор, тут і парасольки, тут і картонки, тут і голоси, тут і ЗМІ, тут будь-якого віку люди. Тут і дощовики. Спочатку оберігав мене від дощу парасолькою, а поки я знімаю контент, він підтримує моє гасло. Дякую вам.